Про двох царів на суді. Дорогі мої, якщо в мене з'являється спокуса розглядати Царство Боже як ще одну силову структуру, мені варто перечитати опис суду в Єрусалимі, коли поруч показано два царства. У той трагічний день правителю світу цього лицем до лиця зустрілися з Ісусом і Його царством. І Ірод, і Ісус були царями, але користувалися своєю владою по-різному. Ірод спирався на підтримку римських легіонерів. З історії ми не знаємо, як він застосовував свою силу. Він викрав дружину у свого брата, жорстоко розправлявся з невдоволеними, обезголовив Івана Хрестителя, просто щоби розважити гостей. Влада була і в Ісуса, але Він використовував її на благо людей, годував голодних, зціляв хворих. Ірод носив золотий вінець, у ньому, у нього були палаци, армія та інші атрибути царської влади. Ісус не був коронований, тільки на хресті терням. Помазаний дня найбільше нагадує сцена, коли пропаща жінка вилила на нього голову пахощі. Титул «Цар юдейський» став його вироком. Вінець був з тернини і спричинив йому страждання. Хоча він міг би призвати на допомогу легіони ангелів, він від цього відмовився. Ісус відмовлявся діяти примусом. Він свідомо дозволив одному з учнів зрадити його і упокорено здався людям, які прийшли схопити його. Я не перестаю, дорогі мої, насправді дивуватися з того, що надія християн пов'язана з людиною, чиє вчення відкинули, чию любов відштовхнули, а саму прирівняли до злочинців і засудили на смерть. Незважаючи на приклад Ісуса, багато його послідовників не змогли опиратися спокусі і обрали шлях іродів. Хрестоносці, які грабували Близький Схід, конкістадори, які навертали новий світ у віру за допомогою меча, дослідники Африки, які співпрацювали з работорговцями. Ми досі платимо за їх помилки. Теперішня війна у нас, де церква Московського патріархату і її очільник Кирило благословляє на війну, в якій убивають людей.
Як бачимо, історія вчить, коли церква діє тими ж способами, що і світська влада, вона є такою ж безплідною і такою ж жорстокою. А коли церква об'єднується з державою, як це сталося і при Римській імперії, і в Англії, і в Женеві часів Кальвіна, і в Росії за Путіна, її заклики до віри нічого не чіпають. За іронією долі, чим більше ми намагаємося нав'язати іншим свої погляди, тим менше нас шанують. Вівці серед вовків, крихітне зернятко в саду, хлібна закваска, сіль, так сам Ісус описав царство, невидиму силу, яка діє зсередини. Він ні слова не сказав про звитяжну церкву, яка ділить владу з державою. Виявляється, Царство Боже працює краще, опинившись в опозиції до цього світу. Інакше воно перестає бути Царством Божим. І ми це бачимо по теперішній Росії. Зауважу, до речі, що саме тому я стурбований тим, що в Радянському Союзі, хоча виріс вплив християн на політику, колись християн ігнорували, зневажали, переслідували, тепер спритні політикани заграють з ними. Особливо це стосується однієї церкви, про яку я вже згадував, які утотожнюються з певною політичною течією, що в пресі слова євангельські християни, християнські права стали синонімами. Тепер, якщо запитати у сторонньої людини, хто, хто такі православні християни, вам дадуть відповідь приблизно так. Це ті, хто виступає за сімейні цінності, хто проти гомосексуалістів і абортів. Але ж половина держави і в абортах, і гомосексуалістів, і жодних цінностей там нема. Мати з сином, тато з дочкою, і ось вам сімейні цінності. Ця тенденція турбує мене, адже спочатку в Євангеліях немає ніякої політичної платформи. Звичайно, протиріччя, що виникають між християнами у світі, треба вирішувати. На те є закони. Демократія надає християнам право висловлювати свою думку.
Але не пристало нам занурюватися з головою справи світу цього, забувши про наше головне призначення – вести людей до царства, яке засноване на Божому милосерді і прощенні, а не на вбивстві й захопленні інших територій. Закони на підтримку моральності потрібні, щоб стримувати зло, проте людських проблем вони не вирішують. Якщо історики через сто років зможуть сказати про православних в Росії дев'яностих тільки те, що вони відстоювали сімейні цінності, значить ми не впоралися з завданням, яке поклав на нас Ісус – нести Божу любов грішникам. Хіба сказав Ісус: з того знатимуть усі, що ви мої учні, якщо ухвалюватимете закони, боротиметеся з аморальністю і відродите сімейні цінності. Ні, дорогі мої. Він сказав, якщо будете мати любов між собою. Івана тринадцять тридцять п'ять. Хіба що з любові вбивають і благословляють ракети. Сказав він про це напередодні своєї смерті, у ту ніч, коли людська влада, могутній Рим і релігійні верхи зіткнулися з божественною владою. Усе життя Ісуса залучали до боротьби з відсталими релігійними колами язичницької імперії. Проте його відповідь полягала в тому, що він віддав своє життя за тих, хто йому протистояв. На хресті він простив їх. Передусім він прийшов, щоби дати любов, бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Коли римський намісник Пилат прямо запитав Ісуса, то ти цар юдейський, той відповів: царство моє не від світу цього. Якби від світу цього було моє царство, то слуги мої змагалися б за мене, щоб я не був виданий юдеям. Але нині царство моє не звідси. Івана вісімнадцять тридцять шість. Вірність цьому царству не від світу цього надавала сміливості християнським мученикам, які після смерті свого учителя протистояли царствам світу цього. Беззбройні християни обертали ці слова проти своїх мучителів на арені Колізею. Іншим разом фарисеї запитали Ісуса: Коли настане Царство Боже? Він відповів: не прийде Царство Боже помітно, і не скажуть, ось воно тут або воно там, бо Царство Боже всередині вас є. Луки сімнадцять двадцять. Очевидно, дорогі мої, що Царство Боже існує за іншими законами, ніж земні царства. У цього царства немає географічних меж, немає столиці, немає парламенту, немає видимих атрибутів царської влади. Жителі цього царства мешкають посеред своїх ворогів, не захищені ні межами, ні стінами. Царство живе і росте всередині людей. Таким чином, послідовники Христові мають якби подвійне громадянство. Ми живемо у звичайному світі, де в кожного є сім'я, місто, країна, але в той же час ми належимо Царству Божому. Кажучи, віддайте кесареві кесареві, Богові Боже, Матея двадцять два двадцять один, Ісус підкреслив протистояння царств. Щоб зберегти вірність Царству Божому, перші християни часто повинні були порвати з царством кесаря. Історик Вілл Дюрант в історії цивілізації пише: в історії людства немає події драматичної, ніж гоніння на християн. Низка імператорів переслідувала купку людей, які стійко винесли всі судилища і продовжували множитися, встановлювали порядок, коли їх вороги сіяли хаос, боролися словом проти меча, надією проти жорстокості і врешті-решт отримали перемогу над найсильнішою в історії імперією. Цезар і Христос зійшлися на арені, і Христос переміг. Ми спостерігали протиборства двох царств у наш час. У комуністичних країнах Албанії, Радянському Союзі, Китаї уряд змушував церкву йти в підпілля, так що церква буквально ставала невидимою. Приміром, під час переслідувань у шістдесяті-сімдесяті роки християн у Китаї заарештовували, кидали у в'язниці, катували. Та й у нас в Україні, в основному, де була греко-католицька церква Цезаря, всі до одного єпископа арештовані, священники по Сибірах, монахині. Місцеві закони забороняли віруючим збиратися, проте, незважаючи на переслідування, в нас в Україні спостерігався небувалий сплеск духовного відродження. Пам'ятаємо всі вісімдесяті, дев'яності роки, вісімдесят дев'ятий, дев'яності роки.
Близько п'ять, п'ять, там мільйон, мільйонів віруючих навернулося до невидимого царства, хоча в царстві цього світу їм доводилося за це страждати. На ділі виходить, що проблема у церкві починається саме тоді, коли вона стає занадто видимою і влаштовується під крилом біля уряду. Як сказав один американський законодавець після візиту в Китай, я думаю, аполітичність китайської підпільної церкви повинна послужити застереженням нам. Вони щиро моляться за своїх лідерів, проте намагаються залишитися незалежними. Нам пощастило, ми живемо в демократичному суспільстві, проте, попрацювавши в політиці майже десять років, я побачив немало християн, готових обміняти своє переродство на юшку. Ми повинні постійно задаватися питанням, що важливіше – змінити уряд або, залишивши уряд осторонь, вести людей до Христа. Перефразовуючи це запитання, запитаю, що важливіше – змінити царство зовнішнє, політичне, чи сприяти росту Царства Божого? В такій як країні, як Російська Федерація, ці два царства часто плутають. Я виріс у церкві, де християнський прапор гордо вивішували поряд із жовто-синім знаменом. Ми відчували прихильність до Бог, Бог царств. Парафіяни цитували Старий Завіт, маючи на увазі, вибираючи уривки, які відносилися до тих часів, коли Бог діяв у світі через видиме Ізраїльське царство. Приміром, мені часто доводилося чути такий вірш, як формулу національного відродження. І смириться народ мій, який назветься ім'ям моїм, і будуть молитися і шукатимуть лиця мого, і навернуться від злих шляхів своїх, то я почую з неба і прощу гріхи їхні, і зцілю землю їхню. Друга Хронік сім чотирнадцять. Принцип цей вірний і понині, звичайно, у загальних рисах. Проте цю обіцянку Бог дав своєму народу, народу древнього Ізраїлю у відповідь на будівництво Соломоном храму, дому Господнього на землі. То чому ми вирішили, що Бог дає цю обіцянку і вона що нас стосується? Насправді, звідки витікає, що Господь розглядає навіть Україну нашу чи будь-яку іншу країну як національну єдність чи відродження? Ісус розповідав свої притчі про царство, в тому числі і для того, щоб спростувати такий національний підхід. Справа Божа являє себе не через націю, але через царство, яке стоїть понад націями.
Ми живемо серед вовків, але ми не вовки. Вовк належить зграї, вівця належить пастирю. Хоча іноді так хочеться стати вовком, вити по-вовчому, наводячи жах на овечок, рвати іклами шерсть і плоть іншого вовка, ворожого мені, жити як вовк. Але, але агнець. У своїй молитві перед арештом, розп'яттям, смертю, сходженням у пекло, воскресінням і вознесінням Агнець Божий молиться про своїх учнів і пророчо про нас, його учнів в майбутніх віках. Агнець просить Отця не про те, щоб він забрав нас із світу вовків, але нагадує нам, що він сам послав нас у світ як овець і благає про те, щоб Отець зберіг нас у світі від зла і освятив, тобто відділив нас своєю істиною. Наперекір нашим намірам побудувати паралельний комфортний християнський овечий світ, Агнець нагадує нам, що наше місце у світі серед вовків, що ми послані у світ, що Отець збереже нас від зла саме у світі, хоча за своєю сутністю ми вже не світські, не вовки, але Божі. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освятити їх правдою. Твоє слово то правда. Як на світ ти послав мене, так і я у світ послав їх. Івана сімнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять. У Матея десять, шістнадцять Ісус говорить учням, що посилає їх і пророчо нас, своїх майбутніх учнів, як овець серед вовків. Ми у світі вовків, але залишаємося вівцями, ідучи за пастирем, а не за зграєю. Світ каже, що для того, щоб у ньому вижити, мені потрібно, по суті, стати вовком, хижаком, тому що про мене ніхто не попіклується, якщо я не потурбуюся за себе сам. Не вирву зубами свого, не роздеру на шматки свого ворога і ближнього. Христос нагадує, що у вовчому світі я мушу зберігати сутність вівці, доручаючи себе його опіці, уподібнюючись йому агнцеві, його характеру. І якщо вовк буде поранений іншим вовком, у мене буде вибір – догризти його, додушити, добити, чи вчинити як агнець, котрий не хоче, щоби загинув навіть вовк.
Якби ми не намагалися спасти, замінити чи покращити світ вовків, він йде до свого логічного завершення, про яке читаємо в Об'явленні і в інших книгах Святого Письма. Але це абсолютно не означає, що нам не потрібно продовжувати бути сіллю і світлом Христа у світі серед вовків. Потрібно, і це наш обов'язок. У всіх сферах вовчого життя необхідні овечки Христа, не для того, щоб ними харчувалися вовки, але щоб явити силу і славу Отця. Апостол Павло писав Тимотею у другому листі: «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи». друге Тимотея три один. Змальовуючи далі, у яких саме якостях світу це буде виявлятись. Ми ж, як учні Агнця, перебуваючи у світі серед вовків, будемо повною його морально-етичною протилежністю. Люди у вовчому світі будуть самолюбні, а ми у вовчому світі будемо альтруїстами заради Христа. Світ буде сріблолюбним, а ми будемо жертовні заради Христа, усвідомлюючи, що все, чим ми володіємо, належить Йому. Світ проявлятиме гордість і зверхність, а ми смирення перед Богом і повагу один до одного заради Христа. Світ буде лихословити, а ми не, нікого не будемо лихословити, дивлячись на іншого як носія, хоча й зруйнованого образу Божого, як на людину, що потребує Христа та його духовного зцілення. Діти, які вибирають шлях світу, будуть батькам неслухняні, а ми будемо виявляти турботу і поважати своїх батьків, пам'ятаючи, що Бог наш Отець, наш Творець. Світ буде невдячний, а ми не забуватимемо дякувати Отцю за Його благословення та за інших людей, через яких Він діє. Світ буде нечестивим, а ми будемо берегти чистоту думок, слів, вчинків заради Христа. Світ буде ворожим, а ми не проходитимемо повз тих, хто нас ненавидить, але потребує допомоги заради Христа. Світ буде непримиренний, а ми зі свого боку будемо шукати шляхи миру заради Христа. Вовки у світі будуть оскаржувати один одного і нас, а ми, будучи вівцями, оберігатимемо гідність один одного, не опускаючись до рівня недовіри та поширення пліток навіть про ворогів заради Христа. Світ буде нестриманий, а ми будемо виявляти терпіння, довготерпіння і стійкість, довіряючи Христу і Його силі в нас. Світ буде жорстоким, а ми виявлятимемо турботу, милість і милосердя заради Христа. Світ не буде любити Творити добро заради Христа, а ми спілкуватимемося заради Христа про тих, хто опинився за межею виживання, незалежно від їхнього ставлення до нас чи їхнього віровизнання та національності. Світ буде зраджувати нас, а ми являтимемо йому любов і прощення заради Христа, молячись разом із Ним: Отче, відпусти їм. Світ буде нахабним і зарозумілим, а ми шукатимемо можливості послужити смиренно іншим заради Христа, усвідомлюючи, що таланти і дари, котрі ми маємо, це подарунок Божий, а не наша заслуга. Світ любитиме розкоші більше, ніж Бога, але для нас найвищою цінністю буде бажання догодити волі Отця, яку Він уже відкрив нам у Сині своєму та Слові. І останнє. Світ матиме доволі захопливий і оманливий вид благочестя, але відречеться від джерела істинного благочестя Христа. Ми ж будемо надавати все більше і більше простору Духу Святому, Його силі, щоб Він діяв у нас і через нас, являючи славу Отця через істинне благочестя, суть якого полягає не у тім, щоб піклуватись про свій імідж, але турбуватися про ближнього, про беззахисного, про нужденного. Саме тому Христос молить Отця не про те, що Він забрав нас із вовчого ворожого світу, але зберіг нас у світі, як овець серед вовків, від зла цього світу. Вівця не може сама захиститись від вовка, але вівцю захищає від вовків пастир. Не силою вівці, але своєю силою. Тому що силою люблячого нас, а не своєю людською, ми можемо бути його сіллю та світлом у світі, котрий все більше руйнується і потопає в мороці гріха. Ми серед гнилі, але ми не гниємо, тому що Отець Духом Святим у нас і з нами. Ми серед відчутного гріховного мороку, але ми не морок, тому що світло Отця Духом Святим світить у нас і через нас. Ми серед вовків, але ми не вовки. У Бога є призначений певний час, коли Він забере мене з цього світу. А поки що моє місце у світі, серед вовків, але з агнцем, серед зла і спокус, спустошливих спокус, але з обітницею Агнця. Досягла вас спроба не інша, тільки людська. Але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Перше Коринтян десять тринадцять. Збереже, не допустить, дасть серед вовків, заради Христа. Наш ідеал не самодостатній вовк, але агнець, що віддав життя себе за життя світу, але агнець, адже несумісні вовча і овеча сутності. Молимось, солимо, світимо. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписався. Але також у першому коментарі уділяю благословення. Під ним, нажавши відповісти, пишете імена, для кого хочете благословення, і про лайк, цей пальчик вверх, пальчик вниз поставте. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!